Мої вітання усім, хто з нами, хто долучається. Мене звуть Анна Валевська і це спецкор. Підпишіться обов'язково на нас, і також на канал Віктора Бобренка. скаже, як зав'яже нині вже з нами чільник бюро аналізу політики Віктор Анатолійович, Вітання. Доброго здоров'я вам. Несеться, несеться купа у нас там для обговорення. Треба рефлексувати, аналізувати. Будемо питати у тебе, як завжди, про важливе тиждень у Києві буде спецпредставник США Представник Трампа з питань України Кіт Келлог, він вже прибув до Києва. Яка основна мета? Як розумієте, цей візит для чого? Я думаю, що це такий інспекційний візит, моніторинговий візит, тобто, подивитися зблизька, хто чим дихає. Зустріться, можливо, не лише. З цієї кампанії 5-6 ефективних менеджерів, які звичайно ж захочуть взяти його в оболонку, і щоб він слухав тільки їх, щоб його думка була, це їхня думка, що він нав'яже. Да? І щоб він поїхав умовно з, з позиції Єрмака. Це хочуть так наші. І так дуже часто відбувається, коли там проходять одноденні візити. Ну, що, зустрілись в вузькому колі, в широкому колі, десь пообідали, плюс кудись йому його звозили. Куди звозили? Ну, там, де можна потьомківську деревню показати. Власне, так відбувається і кругом. Ну, наприклад, коли посли приїжджають там до Сум, то приблизно відбувається щось таке подібне, що ага. Посла ведуть там до голови обласної військової адміністрації, там е, збирається якась ну, типа, нарада, і йому розказують, як все тут добре, що там типа хорошо, давайте бабулети, там, а ми все освоїмо, все нормально. От потім везуть, ну, ведуть там, типа, наприклад, в міську раду, тому що обласний центр, або потім везуть там в якийсь ну, де красиве щось можна показати, в якусь громаду. От, власне, на цьому візит би і завершився. Але. Як правило, союзники дуже прохавані, і вони пропонують: ні, ні ні, а давайте ми ще зустрінемося окремо там з науковцями, з студентами, з представниками змі, там з представниками там якихось аналітичних чи логістичних центрів, і вони зривають інформацію іншу. Тому. Якщо, наприклад, це на рівні області, то там, скільки ви не розказуєте там, послу якомусь, да? а потім я розкажу, що я думаю про це. От, і тоді посол формує якусь думку з їхніх казок і з моїх байок, да, наприклад, але я то намагаюся бути об'єктивним, а вони намагаються бути тільки слався, розслався, взвявся От, І так само це з келегом, тільки це на всеукраїнському рівні, Тобто захочуть, щоб. Все розказати йому, що він хоче почути, потім повести, по як місцям бойової і трудової слави. От ну, десь таке. Але я думаю, що Келах же ж буде спілкуватися з повіреною да? там, Ну то зараз посла у нас нема. До речі, щоб його не, не призначить послом. Раз він вже тут. Я думаю, що був би прекрасним послом. От, Він буде спілкуватися з представниками. Я думаю, що за тиждень точно він поспілкується з опозицією, точно він поспілкується там з представниками ну, з депутатським конкурс, корпусом, з, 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 з представниками ну, антикорупційних організацій. Дуже б хотілося б, щоб йому розказали про ці випадки з Буткевичем, з Шабуніним. О, тобто він збере масив інформації, на основі якої потім будуть Сполучених Штатах приймати рішення. Тобто це моніторинговий візит. Це інспекторський візит, тому що він же ж буде теж щось розказувати, як вони бачать да, цю ситуацію. І це ну, в ідеалі, якби це у нас була нормальна країна, а не е, Камарілія Зеленського, то це, я би сказав, що він приїхав за створенням спільного бачення, щоб потім сформувати спільне бачення на основі, тобто, у нас, ага, у нас є проблеми потреби. Розглянули проблеми потреби. Причому, скажу не проблеми потреби, як їх бачать Єрмак і Зеленський. І не тільки це стосується зброї, технологій, а і власне бачення, а як там будь з виборами, а як з політичним процесом, а як з свободою слова. Понятно, що для адміністрації Трампа свобода слова ну це так трошки смішне поняття, і цим скористаються у Єрмака. Скажуть якраз у нас спільне бачення. Нам що Трампу, що Зеленському плевати на свободу слова абсолютно з високої. Воги. От, ну понятно, що так не скажуть, але передбачається, що це так, да, От тут якраз спільна позиція Навпаки, там у нас в Америці університети відіграють якусь роль, а у нас всі університети присіли підстроїлись під вертикаль. от У них губернатори самостійні, а у нас майже всі громади заграли загнали вже під спільний знаменник. да Там, тобто всі сидять і не гудять. от І з одного боку. Келаг буде мати якусь ситуацію зріз. Я сподіваюся, що його обдурити не вийде, і він буде мати саме реальну картинку, а не те, що йому хочуть показати. Повторюсь, іще раз повторюсь, щоб всі зрозуміли, що його офіс захоче нав'язати свою думку, що як тут все прекрасно, посадить в мильну бульбашку. І моє найбільше сподівання стосовно Келага, що їм це не вдасться. Мало того, якщо говорити там про на злобу дня, про, ми ж будемо говорити про уряд. про... Звісно, можливо, звісно, то тут теж вони пов'язані, тілах пов'язаний з тим, що зміни в уряді. Тому що якщо він буде пред'являти, типа чудаки, ми не дуже задоволені ефективністю вашої роботи, на що там Єрмак скаже? Так от, отже ж! І ми з приємністю вам повідомляємо, що ми все, що ми зробили роботу над помилками, і тепер одного із пяти шести ефективних менеджерів ми хочемо зняти з посади прем'єра, да? пересадити його в крісло там з поніженням на міністра оборони. Міністра оборони відправить до вас, щоб вам Маркарова глаза не муляла, очі не муляла, тому що вона сильно, дуже сильно муляє очі Джонсону, спікеру Палати представників. Він закусився на неї десь якраз рік тому і закусився сильно. Тобто він вимагав публічно її відсторонення, і те, що її не відсторонили, це був ляпас йому. І тому для нього це принципово, ну це якби особиста образа, да що я там, я що вам ніхто, я попросив, що там типа приберіть цю тітку, там типа хороша вона вам чи погана, вона нас не, не влаштовує. І йому просто сказали: іди лесом, там, типа Владимир Олександрович, і вона йому нравиться. Тобто тому... історія з перевантаженням уряду, це показова вистава виступлення для спецпредставника. США. Тут три в одному. Тут це одна із дорожек. Да? Друга це можливість і для ну не тільки ж для келога, для всього західного світу сказати, що ми перезавантажуємося. Ми зрозуміли, що у нас не все було ідеально. А от тепер все буде добре. Чому? Тому що Володимир Олександрович завжди білий і пушистий. Єрмак його тінь на землі завжди білий і пушистий. Але в уряді бувають трапляються там, ну, не допрацьовують ребята, ну, не вміють працювати, як того вимагає, найвеличніший, ну, чи другий по величності, тепер уже ж після Трампа, лідер сучасності на планеті Земля, Володимир Олександрович. Він, звісно, ідеален, Єрмак ідеален, але не всі в уряді ідеальні, і тому ми зараз е, трошки не ідеальних відсунемо, возьмемо нових, які будуть ефективніше виконувати доручення Володимира Олександровича і приведуть. Україну до перемоги. Насправді давай про пелога це... ще тоді завершимо, а по, по уряду проїдемося детальніше згодом. Отже, для чого приїхав спецпредставник США на в Україну на цілий тиждень, там запланований візит в регіони. Зокрема, ну ясно, що це буде вже постфактом повідомлятися з огляду на безпеку, але чи може він поїхати ближче до фронту, щоб побачити реальну ситуацію? І от про що говоритимуть іще. Чи є метою говорити про можливий мир і перемир'я заморозку зупинення вогню? Ну чому саме зараз він приїхав в Україну? І це все відбувається на тлі все таки роздратування Трампа, тому що да. очевидно, що Путін таки вибісив його. каже, дуже здивував багатьох Путін. Це цитата Трампа. Він добре говорить, а потім увечері всіх бомбить так. Заявив Трамп під час свого виступу, ком коментуючи саме. Необхідність посилити ППО України, а тепер вже з'являється інформація, що може навіть наступальна зброя буде від США. Тобто Трамп таки розізлився. Е, ну це добре. Е, хоча <кхух> мусимо розуміти, що е, Трамп все-таки симпатизує Путіну. Чому знову ж, з огляду на м, схожість їхніх е, особистостей, да? Трамп, розуміючи, що він дійсно. Лідер найсильнішої країни в світі, але у нього немає того, що має Путін, самодержавної влади. Тому що у Путіна ніякої ні опозиції немає що там якесь опозиція, ЗМІ, там, університети, нічого цього нема. У Путіна все повне контролю. Він самодержець. Він, як би він не називався, він для всіх там зрозуміло, що імператор. А от Трамп. Всього лише там на 4 роки вибраний менеджером, хоча б і най, найбільшої фірми на планеті, скажімо так. Да? Але все на все менеджером. Його через 4 роки е, здвинуть. І е, це Трампа мало влаштовує, тому йому подобається роль Путіна. Він би хотів би бути таким самим в Сполучених Штатах. Ну ні. І тому е, він і вибудовував, у нього ідея фікс була все-таки вихопити е, Путіна з під е, Сідзіньпіна і зробити своїм, да? тобто е, Росію перетягти на свою сторону. Я думаю, що е, ключовим в перемінні поведінки Трампа стало те, стали слова ван Гі, е, в, коли в його був вояж в Європу, коли він сказав. А ми Росії не дамо програти. Чим натякнув, що Росія той може програти, але Китай не дасть програти Росії. Типа, і всім натякнув Китай, Китай натякнув Росія наша, це наш васал. Тобто таким чином в Європі була показана дуля Трампу. От, і тепер для Трампа очевидно, що ну, Росія не, не, не хоче. Грати за команду Трампа, вона веде або свою гру, або підіграє, підігрує Китаю. І звідси ж, відповідно, і мусимо. І е е е е тут же ж ж Трампа всі, що там, а він там. А що він називав? Знаєш, оцей фільм з нашого дитинства? Ну, з мого точно, ви, може, вже пропустили там. А що він називав тебе черв'яком, земляним черв'яком? да, Це коли Багіра понарчувала так Каа там проти бандерлогів, що там бандерлоги тебе от не вважають, не вважають. От і так само подначують Трампа всі, да? де всі прийняли гру Трампа, що казати треба, що таточко, що Рюте там. От до речі, Рюте буде сьогодні в Вашингтоні. Я не здивуюся, якщо заява буде у них спільна. що Люте скаже, що ми будемо купувати зброю? А Трамп скаже: а я буду продавати зброю. Дивіться, я великий. Я не такий, як Байден, що роздавався наліво направо. Я тільки продаю все за денежку, а вони будуть купляти. Ну, а продать ми готові все. Тим більше, що там, я думаю, попрацювали лобісти імені республіканської партії, а в республіканській партії найбільше лобі крило це якраз ВПК. Військово ну, представники підприємств ВПК. Оце найбільше лобії та Так вони сказали Трампу: давай продаємо, зараз дві сміни будемо кліпати все, що там потрібно. Раз у нас купують, давай продамо все. Якраз там. Це ж ну, наша тема. От і тому це очевидно, що Трампа дуже дуже довго розкачували і склались зорі так, що. І Путін ну, Путін передав куті меду, коли там сказав: Та йдіть лесом, я тут там, типа, я коли хочу наступаю. Ну, в общем, він поставив такі ультимативні планки, які Захід прийняти не готовий. А іменно. Знімайте санкції повністю, віддавайте активи повністю. От, ну і ще й поцілуйте мене там в одно місто. Да? От, ну, от, і Путін, ну там у Путіна зараз, до речі, ж теж кинулись там, типа гей, hey, там типа. Ой, ой ми там типа готові э, відіграти назад. Давайте, давайте договарюватися. Не треба, надо, не треба надо санкцій там, додаткових водить. Ну, от і тому я думаю, що э, ну, це до візита Кілога має э, значення мало. Ну, чого, то, що. А про що тут говорить, якщо Зеленський повністю пристав на пропозицію Трампа? Пропозиція Трампа. Перша, да, по е, війні заморожуємося і розходимося. Все, заморозились, розійшлися і все. А далі, і отут же ж Путіну боляче. Тобто, значить, розходимося, агамбільнем зараз по мільйону воїнів. Ну, Україна менше, а Росія мільйон там. Тобто, припиняємо війну, але санкції залишаються. Але 300 мільярдів не повертаються, а фактично ними користується Україна. Ну, принаймні зараз. Процентами, а далі мається на увазі, що це все втрачений кусок для Росії. Росія каже, ні ні ні, так ми так не согласні. Ну, не согласні, воюємо далі. От, і, Але тепер Росіюшку можна загнати в Угол. Можна загнати в угол, особливо, якщо ну, це теж знову це вже не, не просто Аня, це не тема обговорення Келога з Зеленським. Це Трамп мусить обговорювати з європейцями, як закрити, наприклад, датські проливи. Тобто тупо не пускать танкера з услуги ну, з фінського заливу, да, там, типа через датські протоки. Откуда вони йдуть аж до Індії в деяких випадках, тобто да? продають не тільки через Далекосхідні. А через Чорне і Балтійське море йде три четверті, 2 ну, третини так точно, десь 75% йде всіх поставок нафти. Віктор Анатольович, підсумуємо, про що ще Келог тиждень тут буде говорити, з ким, і яке основне його завдання, ну мені подобається дуже, що у нього будуть регіональні поїздки. Може, до нього прорвуться люди, які не з, не з бульбашки Зеленського. Хоча, ще раз кажу: будемо слідкувати, і я впевнений, що його будуть опікати. Тобто, класика жанра: Патьомкінська деревня. Як колись Катю Кать да, і там вистраювали. І фасади, і спеціальних крістянок йому присилали, і спеціальних там козаків, там, понятно, підготовлених, щоб всі, Боже, упаси там. Катеньку там не, не могли там е, ре, реалії там розказати. І от Потьомкін колись Катерину і з, з ними ж там цілий дипломатичний поїзд їхав, обманули. Так само вони думають е, прокатить келага. Ну я сподіваюся, що килах е, хватський хлопець десь вискочить з їхнього круга, щоб поспілкуватися, щоб дізнатися, а що ж і реально відбувається. Я би йому радив, якщо він хоче правофронт щось узнати, навіть не з камбрігами говорити, зібрати сержантів. Сказати, що все, що буде сказано між нами, залишиться між нами. Я тільки узагальнення потім зроблю. Якщо він хоче знати щось по фортифікаціям, якщо вони приїдуть в Сумську область, я б дуже хотів, щоб до нього на зустріч попали я і ти. Тому що ми б сказали не те, що скажуть в військові адміністрації, а трошки інше. От, так само, якщо він поїде десь, куди б він не поїхав? В Дніпро, в Запоріжжя, в Херсон, в Харків. От, е, ну сподіваюся, ну і йому треба показати. Ну я думаю, що треба показати, але й поспілкувався, щоб він е, з тими, хто робить озброєння, хто робить зброю. Але ж ми розуміємо, там же ж теж не все так добре, да? і е, щоб. Е, я думаю, що будуть шкіло спонукати, щоб експерти були, тому що для мене ж ні Зеленський, ні Єрмак, Боже, не експерти в озброєнні, а щоб сказали, які технології нам би хотілося від Сполучених Штатів і яке може спільне якісь підприємства робити, тобто разом робити зброю, від них брати якісь умовно основні вузли. А тут крилля, пропелери. У нас там діти на уроках праці або там в ПТУ, в пересобачать аж бігом. От або умельці наші в гаражах там зроблять.